Зараз всі говорять про візити. Візити декількох осіб. Я зараз покажу глядачам, що, про що я маю на увазі. Отже, зустрічі відбувалися різні. Відбувалися в нас такі зустрічі. Пан Єрмак, бачимо, так? І пан Салліван. От така от вона, оця ж сама зустріч. Це була така річ. Але нещодавно такий собі чолов'яга, зараз я покажу його, він дуже дружить з Кадировим. Ну і, звичайно, він є, скажімо так, надьога і опора диктатора Путіна. Такий собі пан Колокольцев, міністр ем ве ес Росії. І от він прилетів в Америку, і багато хто з журналістів почали говорити, що він привіз якийсь там чуть ли не з переляку план Путіна, хоча Путін перед тим озвучував стару мантру, капітуляція України називається вона. А тут нібито вже Путін погоджується на нові умови, і там є якісь послаблення, і військ нам можна триста п'ятдесят, а не сто тисяч, і там, скажімо так, і, і те можна, і се можна. Але я знаю точно, що в тебе є ексклюзив, на який мало хто звернув увагу. І я хотів би про це почути саме в контексті. Так це все-таки Колокольцев привіз план Путіна, чи, чи що то це зовсім другое? А глядачів дуже попрошу бути активнішими, долучайтесь до нашого стріму. Звичайно, маєте зробити підписатися, хто не встиг, то вже тицяйте ті кнопки всі, що положено, і підтримуйте цей канал репостом і файником. Отже, Юрій Віталійович, так все ж таки Колокольцев привіз, як говорять зараз всі, переляканий план, пом'якшений, верніше, план від Путіна, пом'якшений, пом'якшений. Чи все-таки там в другому місці зарита собака? Тобі запитання, а я працюю з чатом.
<clears throat> Дивись, по-перше, хочу тебе поправити, бо черговість візитів була рівно навпаки. Тобто спочатку підсанкційному Колокольцеву дозволили залетіти на територію Сполучених Штатів, і він мав зустріч із Салліваном. Нагадаю глядачам, Салліван – це радник по безпеці президента Сполучених Штатів Америки, власне, людина, яка відповідає за поведінку цієї наддержави в гарячих точках. В Ізраїлі, щодо Ірана, щодо, там, припустимо, Венесуели, в тому числі України. Він вважає себе послідовником Кісінджера і далі будує так звані баланси. Коли ми скаржимося, що наші союзники якось дуже повільно йдуть на серйозні дії проти Росії, то це якраз і оця злополучна історія балансів, щоб не було ескалації.
Так ось, е, пан Салліван е, дійсно мав зустріч з російським уповноваженим, і потім він мав зустріч з нашим Єрмаком. Я абсолютно переконаний, що оприлюднений паном Гордоном у нас так званий план Колокольцева насправді є план Саллівана. Ну, посудіть самі. Бо я, наприклад, ну, день розгадував цю загадку, я не міг зрозуміти, ну як же так росіяни можуть погодитися на двійне управління Криму, на те, що Донбас залишається в Україні, але звідти просто виводяться українські війська, на те, що росіяни залишають нам лівий берег Херсонщини і Запоріжжя, єдине, що їм гарантується проїзд по залізниці під охороною російських військ. Вузька полоска вздовж моря від Крима до Росії. І так далі і тому подібне. Збільшується кількість військ дозволених, правда, вводиться позаблоковий статус, дозволяється, на відміну від Стамбула, нам дозволяється не вісімдесят п'ять тисяч військ, як на, на що погодились тоді наші, як би так м'якше сказати, дурики, да, скажімо прямо, а триста п'ятдесят. Нагадаю, що перед війною у нас було двісті п'ятдесят. Тобто цифра, ну, ніби нормальна для мирного часу. Дозволяється більше авіації, більше танків, дозволяється зброя не на сорок кілометрів, яка б'є, як було підписано в Стамбулі, а на вісімдесят. Тобто, ну, попахує таким проукраїнським планом. Бо очікувати це від Росії, ну, я ніяк не міг ці кубики скласти. Аж, аж нарешті я їх склав. Це план Саллівана, який взяв за основу Стамбул, який попереджав нас Пристайко, Стамбул, на жаль, парафований і буде е, використовуватися як стартова площадка для всіх наступних переговорів.
Парафійований. Так. Ну, Путін про це вже зробив неоднозначну заяву.
І тому Салліван взяв Стамбул, підписаний нашими невігласами, і в ті моменти, де були такі туманні, постав, ну, постарався впихнути український інтерес.
Добавив.
Ну, наприклад, там написано «Крим», е, залишається статус-кво на п'ятдесят років, а потім референдум. А Салліван написав «двійне управління». Там написано, що лівий берег був наш, бо він е, на той момент ще росіяни не мали ні Суровікіна, ні холери. На момент Стамбула у нас ще гарнізон Азова був в Маріуполі. Розумієш? І тому, ну, він доповнює, що все, вони відкочуються, нам дають, ми їм залишаємо залізницю, вони відбудовують нам Каховку, і ми за це даємо в Крим воду. Тобто Салліван наповнив Стамбул, зробивши його з абсолютно неприйнятної капітуляції, ну, скажімо так, почесне, е- Припинення війни.
Поразка.
Це не перемога і не поразка, але вона надто проукраїнська. І ми зразу отримали відповідь від Путіна. Ніяких переговорів, ні на якій основі, крім капітуляції України. Давай спочатку розберемось, а навіщо раптом американцям зараз ну, такий план? Відповідь. Тому що у Байдена є проблеми е- з результатами майбутніх у листопаді виборів. І він хоче продемонструвати своїм виборцям, що такі величезні зусилля, які були затрачені на Україну, завершилися позитивно. Бо для американця припинення війни на цих от умовах плану Саллівана це є те, що вони спасли Україну. Да.
Ну і Байден вже зробив нещодавно заяву, я глядачам хочу нагадати, що він сказав, я той, хто зупинив Путіна, маючи на увазі в Україні, ну, допомогою і так далі.
Так.
Це так просто як ремарка. Так.
І от тому вони хочуть ще до виборів добитися припинення вогню, яке стане сигналом, що от бачите, от я зумів Україну врятувати. І це серйозний козир на виборах. Тому Салліван займається цим. Тепер питання, а чому росіяни раптом цікавляться цим планом? Чому до них приїжджають з Кремля цілий міністр внутрішніх справ? Відповідь. Е- в цьому також є. Очевидно, я так думаю, американці йому просто пояснюють. Дивись, або ти береш за основу цей план, або ми дозволяємо Україні бити дальнобійними ракетами по всій твоїй території. І по Криму, звичайно, що сьогодні можна, і по Курську з Белгородом, який сьогодні можна, але і по Тулі, Воронежу, і по чому завгодно, можливо, крім Москви. І дивись, часу у нас багато, бо багато хто думає, що вибори в Америці закінчаться в листопаді. Ні, вони закінчаться в листопаді. Але новообраний президент, якщо ним стане Трамп, вступає в свої повноваження лише в лютому. Така американська система. Вони обраного президента півроку готують. І півроку він готує апарат управління країни, знайомиться з проблемами і підбирає до них правильні людей. Тому, якщо навіть Трамп виграє, то він стане президентом уже лютого. А до лютого можна Росію, ну так серйозно знекровити. І тому, каже Салліван, за моєю думкою, от бери цей план. Чи вийде цей план реалізувати? А ні, давай ще. Далі він, звичайно, запрошує Єрмака і демонструє йому цей план. Тут зверни увагу на цю особливість. Це дуже важливо. Якби в нас були нормальні відносини з Вашингтоном, то було б рівно навпаки. Спочатку з Україною домовиться про спільне бачення, а потім викликають на килим росіян. Але наші е, Чемпіони дипломатії примудрилися настільки зіпсувати відносини з Вашингтоном, що їх уже просто ставлять до відома про те, як дорослі дядьки будуть рятувати безтолкових е, ну, імітаторів. На жаль, саме так відбулося. Тепер питання, чи буде реалізований цей план? Ні, не буде. Я з тобою багато разів казав і впевнений, що більшість розумних людей це розуміють. На сьогоднішній день будь-які розмови про мир є непрактичними. Путін розкочегарив машину війни і поки не сточить об З С У своїх п'ятсот тисяч уїбанів, які там зібралися на кордоні, п'ятсот п'ятдесят, якщо точно, поки він не сточить всю свою військову потугу об нас, доти він не зм-, не зможе, не захоче починати мирні переговори, серйозні мирні переговори. Що ми можемо зробити в цій ситуації? В цій ситуації замість шоу в швейцарських горах під назвою «Саміт миру» треба проводити саміт перемоги. Їхати в Вашингтон, в Лондон, в Париж, в Берлін, в Рим, інші, в Єрусалим, в інші країни і просити такої допомоги, щоб наша переговорна позиція піднялася. Наразі, на жаль, у Путіна більше козирів під час переговорів. Він контролює шматок нашої землі, по-перше. Він має нового союзника, крім Ірану і Китаю, Північна Корея, яка вже надсилає своїх солдатів на Донбас. Уже поїхали інженерні війська.
До речі, регулярні, це регулярні війська, це не найманці з Африки і так далі. Це регулярні війська, як би там не було. Це ще одна країна фактично вступила у війну.
От. Він має звідти снаряди величезній кількості, вони, правда, неякісні, але тим не менше їх багато. Він має практично знищену українську енергетику, він має дуже сильно підірвану українську мобілізацію. Він має, ну, багато інших козирів, які не хочу перечисляти, а ми поки що маємо тільки те, що зробили не нашими руками. Тобто Байден наніс атомний удар по московській валютній біржі, чим затрьохсотив рубль. Байден е- з конфіскованих російських, вірніше, з заморожених російських активів виділив на, на наступний рік бюджет війни. І Байден, зрештою, дозволив бити по двом російським областям їхньої зброї. Все, що пробували зробити для підняття наших позицій нашими ручками, закінчилося або пшиком, як в Швейцарії. А скільки було розмов, пам'ятаєш? А ми з тобою казали, ну, згадайте через місяць. І, ну, помогло тобі твоє Кабо-Верде?
Сан-Марино, Східним Тімором. Все рівно в Вашингтон треба їхати. Все рівно треба там шукати формулу перемоги, а не форм, а не кротячу нору на переговори в Кремль з низької позиції. Е, тому, на жаль, е, ну, нашими ручками, я пам'ятаю, той старезний радянський анекдот, коли японці приїхали в твій Луцьк і ходили по ЛуАЗу, які виготовляли ці страшні автомобілі «Волинянка».
Волинянки. <laughs> Волинянки.
Да, і каже, дети у вас очень хорошие, очень, каже, а то, що ви делаете руками, у вас пока не получается.
Да.
Так от, приблизно, коли наші щось роблять, у нас не получается з переговорними позиціями.
Зато, зато ді...
Слава Богу, є дорослі дядьки, які думають про Україну, і ну, у нас ще хоч якийсь є баланс. Так що це заключає, це план Саллівана, і з цього треба далі грати, тільки бажано разом з дорослими дипломатами світу.
Юрій Віталійович, знаєш, я так дивлюся,
Бо самостійно у наших вундеркіндів виходить тільки стамбульська капітуляція. А от з Америкою може щось вийде.